Молитва, на яку завжди буде відповідь. Якщо Бог всемогутній, то чи дійсно все на землі відбувається по його волі? Чому є зло на землі? І чи можемо ми, як люди, впливати на щось? Можемо. І ще як. І про це сьогоднішня наша тема. Чи чує мене Бог? Зараз війна, я молився, все одно йде війна, навіщо молитися, як молитися, скільки молитися? Навіть в церквах люди не завжди хочуть молитись. Не всі вірять в силу молитви. Ну, так, про всяк випадок. Люди не дуже вірять в силу молитви. А так, бо всі. Молитовні зібрання в церквах самі маленькі по кількості. В неділю на зібранні багато, на молитовному зібранні мало. В першому посланні Івана п'ять чотирнадцять ми читаємо: «І оце та відвага, що ми маємо до нього, коли чого просимо згідно волі Його, то Він слухає нас». Ключ до ефективної молитви – це розуміти Його волю, Його задум і знати, що Слово Боже говорить на тему молитви. Земні закони працюють по тих же правилах, що й духовні, адже матеріальний світ вторинний, а духовний первинний. Первинний дух – вторинне тілесне. Фізичний світ постав з духовного, видиме – наслідок невидимого. На початку було слово, ми читаємо, а тоді вже з'явилась матерія. І все це має відношення до нашої сьогоднішньої теми. Дехто скаже, та що ми, люди, можемо? На все воля Божа, як Бог закерує, так і буде. Хто має владу впливати на процеси на цій землі? Коли ми відкриваємо першу книгу Біблії, перший розділ, ми читаємо, як була створена людина і з якою метою. В книзі Буття один двадцять шість написано: «І сказав Бог, створімо людину за образом нашим, за подобою нашою, і хай панують над морською рибою, над птаством небесним, над худобою і над плазуючим, що плазує по землі. І Бог на свій образ людину створив. На образ Божий її він створив, як чоловіка та жінку». У восьмому псалмі ми читаємо також такі слова: «Коли бачу твої небеса, діло пальців твоїх, місяця, зорі, що ти встановив, то що є людина, що ти пам'ятаєш про неї, і син людський, про якого ти згадуєш? А однак учинив ти його мало меншим від Бога, і славою, і величчю ти коронуєш його. Учинив його володарем творива рук своїх, усе під ноги йому вмістив». Фактично, з цих місць Писання ми бачимо, що Адам був вчинений якби Богом цього світу.
Але після гріхопадіння Богом цього світу став сатана. Як ми читаємо в другому посланні Коринтян чотири чотири. Для невіруючих, яким Бог цього віку засліпив розум, щоб для них не засяяло світло Євангелії, слави Христа, а Він – образ Божий. Коли ми читаємо про випробування Ісуса Христа в пустелі, коли диявол показав йому всі царства землі і сказав такі слова: «Тобі все це передам, бо мені це було передане, і я кому хочу, тому даю». Таким чином, влада на цій землі, яка була дана людині, під час гріхопадіння була передана дияволу. І Ісус прийшов на цю землю, щоб повернути людям владу над нею. Бог не забирав владу від людини на землі. Людина її віддала. Прочитаємо ще раз Буття один двадцять шість. Тож сказав Бог: сотворімо людину на наш образ і на нашу подобу, і нехай вона панує над рибою, над птаством і так далі. Слово «панує» – це давньоєврейське слово «радах», яке означає панувати, царювати, контролювати, управляти і так далі. Таким чином, людина була створена, щоб взаємодіяти з двома світами – духовним через свій дух і фізичним через своє тіло. Царювати на землі і мати стосунки з Богом, або ми кажемо це священно діяти, спілкуватися зі своїм Творцем. Звідси ми можемо зробити декілька висновків. Перший. Бог передав всю владу на цій землі людині. Сказав, ви пануйте над всім тут. Друге, Бог самоусунувся від процесів управління землею, передавши всі важелі управління людям. Третє, через спілкування з Богом людина приносить Царство Боже на цю землю, яке, яке вона бачить і отримує від Творця. Таким чином, розуміючи цей принцип, ми не будемо ставити запитання, чому стільки навколо зла і так далі. Одного разу одному мудрому чоловіку задали питання, якщо ви вірите в Бога, якщо Він є, то чому відбуваються війни, аборти, вбивства? Відповідь була дуже проста. Не робіть цього. Таким чином, людина поставлена володарем на землі, і вона же і є причиною добра або зла на цій землі.
Ми читаємо в Біблії про намір Божий щодо людей, і він завжди уявляв в своєму задумі людину, яка би поєднувала в собі дві функції. Функція священства, тобто священник той, хто спілкується з Богом, і функція царювання, той, хто керує, управляє і впливає на цю землю. Візьмемо декілька місць, зачитаємо з Біблії. У книзі «Вихід», дев'ятнадцятому розділі написано, п'ятий-шостий вірш. «А тепер, коли справді послухаєте мого голосу і будете дотримувати заповіту мого, то станете мені власністю більше всіх народів, бо вся земля моя, а ви станете мені царством священників та народом святим». Оце ті речі, що про них будеш казати Ізраїлевим синам. Це намір Божий, який був переданий Ізраїлю через Мойсея. В Новому Завіті ми читаємо аналогічну річ. В першому посланні Петра два дев'ять пише: «Але ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщати чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого». Таким чином, це подвійна роль – служити Богу в якості священників і правити на цій землі у ролі царів. Молитва має пряме відношення до цих двох функцій. Що робить священник? Яка його функція? Функція священника, вона складається з двох, це така, я називаю це реверсна функція. Перша – явити Бога людям, і друга – заступатися за людей перед Богом. Ще раз, священники покликані явити Бога людям, і друге – заступатися за людей перед Богом. В першому Петра два п'ять ми читаємо: «І самі, немов те каміння живе, будуйтеся в дім духовний, на священство святе, щоб приносити жертви духовні, приємні для Бога через Ісуса Христа». Духовні жертви – це поклоніння Богу, духовні жертви – це заступництво за цю землю, за людей перед Богом. Тому апостол Петро каже: ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщати чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного свого світла. Тепер, хто такі царі? Царі, їхнє покликання утверджувати право і закон на території, на землі, куди вони поставлені царювати. Отже, царі, вони утверджують право і закон. І коли Бог нас призвав бути царським священством, наше покликання утверджувати право і закон Божий. І ми це робимо в тому числі через наші молитви.
В книзі Об'явлення, першому розділі, ми читаємо, що Ісус – свідок вірний, первенець з мертвих, владика земних царів. Йому, що нас полюбив і кров'ю своєю обмив нас від наших гріхів, вчинив нас царями і священниками Богові і Отцеві своєму. Йому слава і сила на вічні віки. Так само в п'ятому розділі Об'явлення ми читаємо, що написано: «І ти їх зробив для нашого Бога царями і священниками, і вони на землі царюватимуть». Також ми читаємо в одному із псалмів, написано: «Небеса Господу, а землю Він віддав синам людським». Таким чином, ми священно діємо через молитву, і ми проявляємо свою владу, яка дарована нам Богом через молитву. В одному місці Старого Завіту і двох місці з Нового Писання показують намір Божий щодо його народу. Христос, Він стався другим Адамом, і Він уособлює в собі функції священника, а точніше Він є первосвященник, і царя, а точніше Він є цар царів. Якщо Бог зробив нас царями, людей зробив царями на землі, то, будучи нашим Богом, Він є нашим царем, Він є цар царів. Давид у сто десятому псалмі так написав про цих дві сторони Христа. «Промовив Господь Господеві моєму, сядь праворуч мене, доки не покладу я своїх ворогів за підніжка ногам твоїм. І Господь із Сіону пошле берло сили своєї, пануй ти поміж ворогами своїми. Ти священник навіки за чином Мелхиседека». Тепер Христос як цар, в, двор, в другому псалмі, шостому вірші читаємо: «Я помазав свого царя на Сіон, святу гору свою». Христос як священник, його прообраз, його прообразом є персонаж Старого Завіту, цар Мелхиседек, який зустрів Авраама після перемоги в битві. В Євреїв сьомому розділі ми читаємо: «Цей Мелхиседек, цар Салиму, священник Бога Всевишнього, що був стрів Авраама, як той вертався по поразці царів, і його поблагословив». Мелхиседек, він був царем Салиму, і водночас він був священником Бога Всевишнього. І Авраам, до речі, відділив йому десятину, теж як прообраз.
Молитва, по суті, це є дозвіл небесному Богу втручатися у земні справи. Той Бог, який дав нам владу, Він вислуховує наші молитви, тому що тільки Дух, який у плоті, має право на землі на звернення до Бога і очікувати на Його відповідь. Читаючи Біблію, ми бачимо, що Бог нічого не робить на землі, якщо хтось його про це не попросить. Так, саме так. Декілька прикладів. Як Бог вивів Ізраїль з Єгипту? Ми читаємо, що народ вопив, кричав до Бога. Євреї взивали до нього про визволення. Чий дозвіл мав отримати Бог, щоб прийти в фізичний світ? Марії. Ангел прийшов до Марії і сказав про намір Божий, і її відповідь була така: «Хай буде мені за словом твоїм, я Господня раба». Якщо не потрібно би було Богу погоджувати це з людиною, він би цього не погоджував. Але він приходив до людини, і тоді це питання приймало хід. Так само, як маючи намір знищити Содом і Гомору, Бог прийшов до, в особі трьох е, таких мандрівників до Авраама, і потім зав'язалась розмова. Коли Авраам казав: «Господи, не знищуй, можливо, там є праведники», Бог з ним комунікував і погоджувався. Але коли виявилося, що там праведників і немає, Боже рішення було невідворотнє. Ми маємо дилему. Бог всемогутній, а сатана названий в Писанні князь цього світу. І це видно навіть тим, хто не читає Біблію. І Христос нас вчив, і апостоли вчили, що нам потрібно молитися завжди. В вісімнадцятому розділі Євангелія від Луки ми читаємо: Він розповів їм притчу про те, що треба молитися завжди. Напишіть в коментарях «молитися завжди» і не занепадати духом. Практично це коротке місце Писання дає нам два важливих, два важливих наголоси. Молитися завжди і другий – не занепадати духом, тобто не розчаровуватись, не зупинятись. Може, в тебе зараз період немолитовний, розчарувальний. Повернися до того, що говорить Слово Боже. В житті апостолів було два періоди. Я називаю їх сонний період і молитовний період. Коли Ісус молився вранці, вони спали. Ісус в Гефсиманії молився, вони спали. А на горі Преображення Ісус молився, вони спали. Це був сонний період. Але коли Він воскрес і передав їм владу на цій землі, сказав: я даю вам владу наступати на змії скорпіонів, і дав їм велике доручення, життя апостолів дуже сильно помінялося.
Проповідник дев'ятнадцятого століття Джон Веслі сказав одного разу такі слова. Виглядає так, що людина без Бога не може, а Бог без молитви не буде, або Бог без людини, яка молиться, не буде. Тобто це є така взаємодія Бога і людини на цій землі, яка здійснюється через посередність молитви. Всі наші герої біблійні – це звичайні грішні люди, які поставили своє молитовне життя в пріоритет. Серед них Мойсей, Давид, Авраам, Яків, пророки, Іван Хреститель, Естер, апостоли. Кожен з них – це приклад і мотивація для кожного з нас. Характерно відмітити, що більшість молитовників Біблії – це чоловіки. Я про це про те, що якщо ти скажеш, я працюю, я не маю часу на молитву, це самообман. Це просто ти не маєш відкриття, що таке молитва і як вона може змінити твоє життя і життя людей навколо тебе. Якби все було залежно тільки від Бога, то всі церкви би вже не вміщали людей. Одного разу один чоловік підійшов до проповідника і сказав, що все відбувається по Божій волі. На що проповідник сказав, якби все відбувалося по Божій волі, якщо все відбувається по Божій волі, і Бог на все впливає, то чому ти не приносиш в церкву десятину? В другому Петра три дев'ять написано: не бариться Господь з обітницею, як деякі вважають це довготерпінням, барінням, але вам довго терпить, бо не хоче, щоб хтось загинув, але щоб всі навернулись до каяття. Отже, що таке молитва? Молитва – це звернення до Бога на підставі Його Слова. І, покладаючись на закон Бога, ми можемо розраховувати на те, що Він почує і відреагує на нас. Саме тому молитва була пріоритетом в житті Ісуса, апостолів. Як нам молитися правильно, ефективно? Про це поговоримо у наступному уроці.